Бурхливо обговорювали, активно та одностайно голосували, а в результаті президент України Петро Порошенко наклав на закон вето. Йдеться про інститут громадського обвинувачення. Він мав надати пересічним українцям законне право ловити чиновників-корупціонерів. Більше того, факт передачі або пропозицію дати хабар людям дозволялося б знімати на камеру, фіксувати на фотоапарати та робити записи на диктофон.
Надається юридична зброя у протидії корупції, яка полягає в наступному: дозволяє ініціювати особливий порядок кримінального провадження, користуватись технічними засобами для фіксування злочину, подавати клопотання про застосування заходів забезпечення у кримінальному провадженні.
Парламентарі охрестили цей закон революційним. Щоправда, ще тоді голосували за нього не всі. Депутат від блоку Порошенка Юрій Луценко одразу заявив, їх фракція проти і підтримувати законопроект не буде. І хоча за проект закону парламентарі тоді проголосували, місяць по тому президент України відмовився його підписувати. Глава держави повернув його депутатам зі своїми зауваженнями. Головний аргумент – цей закон порушуватиме Конституцію, цілу низку інших законів та міжнародних документів у сфері прав людини.
Надання законом приватним особам права використовувати технічні засоби несе суттєві загрози національній безпеці України. Зокрема, це сприятиме більш вільному використанню відповідних технічних засобів іноземними розвідками та дозволить їм використовувати їх під прикриттям збирання інформації для громадського обвинувачення.
Натомість пропозицію президента підтримують і політичні експерти. Кажуть, цей закон ніщо інакше, як мильна булька, він абсолютно неефективний і створює лише видимість реформаторського та антикорупційного.
Верховна Рада займається тим, що створює якісь абсолютно профанаційні закони. Замість реальної боротьби проти корупції в Україні відбувається зараз імітація шляхом створення от таких ось недолугих законів чи якихось ще зайвих органів.
Усі зауваження президента стосовно цього законопроекту парламент почує вже на найближчій сесії.